Як варить виноградне лози, плекать та мову, пильно не політь полян. Частіше від сльози вона хай буде вірна і нехай вона щоразу служить вам, отже живе своїм живим життям. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога. І голос той, і ті слова йдуть між люди. Слово чому ти не тверде криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? А в країні мова. Мов то сонце дзвінкотюче, мов то золото блискуче, вся і давність, і обнова Українська мова. Розцвітай же слово і в родині, і у школі, І на заводі, і у полі. При чудесно, причудово, розцвітай же слово! Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, У барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, пісною веселі, Щоб зростали наші діти мудрі і веселі. Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіку українську рідну мову в мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. У свій світиря є прекрасних, мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста. З тебе мова без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу майбутнє, не мову слова не забудь. Ким думка прагне слова, хто в майбутнім хоче жити, той всім серцем закричить. В рідній школі рідна мова, і спасе того в недолі, наша мрія золота, наше гасло і мета рідна мова в рідній школі.